Ті віруючі, ці слабаки, ниють, стонуть, плачуть, ходять до свого Бога, просять, хочуть всіх любити. Слабаки натуральні.
Якщо ти така сильна людина, то перестань палити. Прийми рішення і викинь всі сигарети від сьогодні. Якщо ти така сильна людина, перестань зловживати алкоголем або взагалі його пити. Повідом всім своїм друзям, знайомим, колегам, що ти від сьогодні не п'єш. Ну ти ж зможеш, ти ж сильна людина. Якщо ти така сильна людина, перестань брехати, обманювати, викручуватися, зраджувати. Перестань красти, чи у великих, чи в малих розмірах. Просто перестань. Якщо ти така сильна людина, перестань пліткувати, критикувати, осуджувати людей за їхні вчинки, вважаючи, що ти просто констатуєш факт. Перестань вважати себе кращою за когось. Замовкни, перестань. Якщо ти така сильна людина, почни розмовляти з тими, з ким уже не розмовляла тижнями, місяцями, роками. Подзвони, примирись. Прийми рішення пробачити усім тим, хто тебе образив, і ніколи не ображатись ні на кого. Прийми рішення, ти ж сильна людина. Ти скажеш, це занадто, я не хочу. Насправді ти не можеш, тому що ті всі речі керують тобою. І насправді ти слабка людина. А віра не для слабких. Визнати свої помилки, свої немочі й слабкості не для слабких. Визнати владу єдиного Бога над собою і довірити йому своє життя не для слабких. Плисти проти течії в любові не для слабких.